So, you want to measure your company's financial health in just a few clicks?
Хочете швидко оцінити фінансовий стан вашої компанії? Odoo допоможе вам у цьому.
Odoo's got you covered. With our analytic budget feature, track expenses effortlessly, enjoy real-time updates,
Завдяки функції аналітичного бюджету ви зможете легко контролювати витрати, отримувати актуальні оновлення в реальному часі та перевіряти, чи відповідають ваші витрати запланованому бюджету, що забезпечить досягнення ваших фінансових цілей.
and check the expenses committed in your budget management, ensuring you stay on track with your financial goals. Okay, let's see how this works.
Подивимося, як це працює на практиці. Ви маєте можливість створити стільки бюджетів, скільки вам потрібно, зокрема бюджети для окремих проєктів.
You can create as many budgets as you need, including ones for specific projects. Let's create one for our warehouse renovation.
Пропоную створити бюджет реконструкції складу.
Structure it according to the analytic plans and accounts created in your database,
Структуруйте його відповідно до аналітичних планів та розрахунків у вашій базі даних.
and add lines to set the amounts forecasted.
Та додайте заплановані кошти.
Easy, right?
Легко, правда? Якщо необхідно внести зміни, перейдіть до статусу «Чернетка» та відкоригуйте.
Reset it to draft if changes are needed, or revise it, which lets you keep trace of all changes made, ensuring complete transparency.
Зміни будуть занотовані, що забезпечить повну прозорість. Підсумки автоматично розраховуються на підставі надходжень від постачальників, що вже наявні в базі даних.
The amounts are automatically calculated based on the vendor bills already in your database. The committed amount displays what has already been purchased, even if the supplier has yet to bill it, helping you stay on track and aware of the real-time situation.
Сума зобов'язань свідчить про те, що певні постачання відбулись, навіть якщо постачальник ще не виставив інвойс, що допоможе бачити реальну ситуацію.
But wait, there's more.
Але це ще не все.
Using the additional options button, add columns to see what should be achieved based on how far into the period you are.
Використовуючи додаткові опції, ви можете додати стовпці та побачити заплановане для цього етапу.
The theoretical amount or percentage helps gauge the performance so far.
Зіставлення сум у відсотках допомагає оцінити поточну ефективність. А в разі, як наступна покупка перевищить бюджет, рядок буде виокремлено червоним, щоб попередити вас.
And if the next purchase exceeds the budget, the line turns red to alert you. Stop compiling data yourself.
Оближте порівнювати дані вручну.
Go to odoo.com/accounting and make budgeting a breeze.
Візьміться до Odoo та зробіть управління бюджетом легким завданням. І що найкраще, це абсолютно доступно.
The best part? It's completely free.